Порядок денний. У нас є одне питання. Вибачте, що затримав, чесно.
Нема питань.
Треба м, порядок. Хто за? Дякую.
Почекайте.
Од... Одноголосно.
Так.
А наша красуня їде, дивись, молодець. Е, про заяву тимчасово виконувача обов'язки начальника комунальної установи управління будинку Волинської обласної ради Ігоря Баранчука щодо звільнення з займаної посади.
Е, Надійшла заява від Баранчука про звільнення його з посади тимчасово виконуючого обов'язки е, начальника управління будинком Волинської обласної ради е, за угодою сторін.
Хто? Ну?
Е,
Хто за? Дякуємо одноголосно.
Різне.
Різне нема.
Немає.
Дякуємо.
Все, дякую всім.
Йдемо на кадр, на кадрову комісію йдемо.
Да, да. Дякую.